Мир вам, українці, і Україна, мир тобі! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, за Твою охорону, захист, милість і благодать і благословіння. Просим Тебе, бережи і благослови усіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашого президента, владу, воїнів, захисників, волонтерів, молитовників, всіх, хто допомагає, і їхні сім'ї. Ти будь благословений, благословене Твоє ім'я святе, хай буде навіки, хай буде слава Господу Ісусу Христу. Захисники, воїни і волонтери, і всі, хто допомагає, ви є всі герої, українці, ви є герої. Мир вам хай буде, мир вашим сім'ям і мир Україні.